Пропонуємо вашій увазі чергове заняття із циклу «Аудіовізуальні медіа», тема якого «Історія кінематографу в Україні». Забутий піонер кінематографа ЙосипТимченко спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм «Слимак», який був продемонстрований восени 1893 року в Одесі та став основою для кінетоскопа. Цей апарат використовував не кіноплівку, а дискову фотопластинку. Винахідник розцінював власне творіння як другорядне, тож не запатентував свій винахід. Історія українського кінематографа йде від Альфреда Федецького, першого українського оператора хроніко-документальних фільмів, який закінчив фотографічний інститут при Академії мистецтв у Відні. 2 грудня 1896 року у приміщенні Харківського оперного театру він провів перший публічний кіносеанс стрічки «Перенесення чудотворної ікони Божої Матері з Курязького монастиря в Харківський Покровський монастир» тривалістю в 1,5 хвилини. Тоді ж були продемонстровані фільми «Відхід поїзда від Харківського вокзалу» та «Хресний хід від Куряжа в Харків». Дані сюжети не були схожі на звичне для нас кіно, але саме відтоді розпочалася біографія українського кіномистецтва. Перші публічні сеанси рухливої фотографії відбулися 7 листопада 1893 року в Одесі. На виставці демонструвався електротахіскоп німецького винахідника Оттомара Аншютца. Перші сеанси синематографів братів Люм'єр того ж року відбулися у Львові, Миколаєві, Херсоні, Харкові та інших містах України. У серпні 1918 року з'являється указ Павла Скоропадського про українізацію кіно, для виконання якого була створена перша українська державна організація в галузі кіно – кінокомпанія «Українфільм», основний напрям діяльності якої – прокат і випуск фільмів, що розповідають найважливіші віхи в історії України. Одеська кіностудія веде свою історію з 1907 року. Саме тоді кінематографіст Мирон Гросман почав знімати одні з перших вітчизняних фільмів. У 1912 році на дачі свого брата, що була на Французькому бульварі 16, він заснував першу кіностудію, яку назвав «Мирограф». Згодом кіностудія переросла у кінофабрику.
Нову сторінку історії українського кінематографа було відкрито зі створенням Всеукраїнського фотокіноуправління 13 березня 1922 року. Організація монопольно очолила кіновиробництво, кінодистриб'юцію та кіноосвіту в Україні. Головне управління організації розміщувалося у місті Харкові. У 1923 році почалося будівництво Державної одеської кінофабрики Всеукраїнського фотокіноуправління. Студія вперше продемонструвала такий жанр, як мариністика, тобто жанр, у якому переважають морські сюжети, мотиви та пейзажі. Проєкт першої передової в Україні кінофабрики розробили і затвердили ще у 1925 році. У березні 1927 року в Києві почалося будівництво кінофабрики площею в 40 гектарів. У жовтні того ж року на ще недобудованій кінофабриці почали знімати перший фільм – дитячу пригодницьку кінострічку «Ванька і Месник» режисера Акселя Лундіна, який вийшов на екран 4 березня 1928 року. Офіційно кіностудія відкрилася 1 грудня 1928 року. Колекція музею кіно у Довженко-центрі започаткована у лютому 2019 року, коли на зберігання було прийняте унікальне обладнання, пов'язане з усіма технічними процесами у кіно та фонографії, від знімання до тиражування і прокату, реквізити, костюми, частини декорацій, речі та предмети, пов'язані з кінематографічними інституціями і подіями. Продовження історії кінематографу в Україні ви зможете переглянути у другій частині нашого медіауроку.